Вітаємо! Отримали рожевий томат макан. Зайшов цей томат в новому пакуванні. Бачите, виробник змінив пакування. Ось як виглядає ці пачечки. Раніше були тільки білі такі упаковочки, зараз виробник змінив пакування. Отак виглядає лицева сторона, а так виглядає зворотня сторона. Упаковочки тут по 250 насінин. Це рожевий томат, крупненький такий, 250-220 грам, але те, що він йде напівдетермінантний, не високорослий, а напівдетермінантний. І ще хочемо звернути увагу наших глядачів на те, що виробник зазначив, що насіння в цій упаковці не оброблено. На пачки виробник це зазначив ось, не оброблено. Ми будемо пакувати по 10 насінинок цей рожевий томат, отак в отакі зіп-пакетики. І зараз покажемо, як виглядає насіння, бо його давно не було, і в нас його в продажу зараз відсутній він, тому будемо пакувати його. Зараз покажемо, як виглядає це насіння. Так як виробник зазначив, що воно не оброблено, так воно дійсно там іде не оброблено. Ось як воно буде виглядати. Бачите, воно все чистеньке таке, рівномірне. Ось таке насіння томата макан. Якщо ця інформація комусь цікава і комусь потрібен такий томат, замовляйте на нашому сайті Агро Якість.